Впізнали? Денис Бігус, журналіст, який вже більше десяти років працює над викоріненням корупції в країні. Ви звикли його бачити стриманим, серйозним та скромним, але, виявляється, не все так просто.
А, шановні глядачі, що відбувається за кадром? На зручних кріслах і одному дуже зручному сидить чотири людини. Гість сидить на сраті, блядь, двометровій табуретці зі столом, який спеціально такий низький, щоб, значить, рано чи пізно з цієї табуретки, зробив людям радість. І це все має тривати три години. Хороший початок, да. В принципі, нормас кімната для допитів. Ні, я, ну, скажи мені, що це не план. Я манав ваші правила. Аба. А, і да, тут треба розвиватись. Зацініть. Вони вірять в естетику крокців і мої чисті шкарпетки. Поїхали.